Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 18 липня 14:00 немає зареєстрованих учасників. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельма, я представниця департаменту секретаріат ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми відзначення пам'ятних дат у Львівській міській територіальній громаді. Пропозиції можна подавати сьогодні під час громадського слухання та до 15 серпня 2025 року включно до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Сьогодні ми не будемо голосувати за регламент, порядок денний, тому пропоную доповідь виконувача обов'язків управління культури Львівської міської ради Олексія Тарабана та також онлайн слухачі, ви можете задавати свої запитання, питати, ми їх озвучимо і задамо нашому доповідачу. Отже, запрошую вас до доповіді.
Добрий день. Дуже дякую, що долучилися до нас і онлайн, і наживо. Отже, програма відзначення пам'ятних дат у Львівській міській територіальній громаді. Я думаю, що присутні точно знають, що ця програма, вона є мотивована ситуацією, яка склалася, коли до нас приєдналися, якби була утворена Львівська міська територіальна громада велика, і були приєднані населені пункти, які були зі своїми традиціями, зі своїми якимись культурними кодами, які ми хочемо так само підтримати. І, відповідно, це стало якби мотивацією для того, щоб зробити програму, яка би могла підтримати ваші ініціативи в громадах. Це можуть бути і якісь загальноміські чи сільські заходи, які там пов'язані з відзначенням пам'ятних дат, умовно, перша згадка про місто чи село писемна, шанування видатних постатей, які пов'язані із вашими населеними пунктами, з вашою громадою, професійні свята, які відзначаються у вашій громаді. Ця програма, вона працює в двох напрямках. Перша, вона систематизує цю організаційну підтримку, яку ви можете отримати в нашій громаді, і, звичайно, фінансову підтримку на реалізацію тих чи інших заходів. Фінансова підтримка в нас полягає в тому, що є можливість залучити кошти міського бюджету, бюджету Львівської міської територіальної громади для покриття видатків, пов'язаних з організацією тих чи інших подій. Це можуть бути оренда технічного забезпечення, це може бути пов'язано з друком, виготовленням поліграфічної продукції, сувенірної продукції, Звичайно, що це все має бути пов'язано з реалізацією безпосередньо цього заходу. Так? Це може бути і навіть квіткова продукція, тому що ми знаємо, що часто буває проблема, є чудові ініціативи в громаді, є бажання це організувати, але бракує ресурсу для того, щоб це втілити в життя в такому гідному, достойному форматі. Тому, відповідно, ця програма має вам у цьому допомогти і, власне, управління культури, як головний розпорядник в рамках цієї програми, воно буде допомагати. Як воно буде відбуватися, я поясню коротко загальну дорожню карту, як би ця фінансова підтримка могла відбуватися. Тобто юридична особа, яка зареєстрована і здійснює свою діяльність у Львівській міській територіальній громаді, в тому чи іншому населеному пункті, може звернутися в рамках цієї програми до Львівської міської ради з кошторисом, щоб отримати фінансову підтримку для реалізації заходу. Фінансова підтримка відбувається за рахунок бюджетних коштів, як я вже казав, але ви можете паралельно до організації того чи іншого заходу так само залучати інші ресурси, позабюджетні кошти, це навіть заохочується, коли відбувається таке співфінансування. Так? Для того, щоб, власне, отримати фінансування, ви проходите певну процедуру, зараз я її не буду торкатися, тому що це бухгалтерська річ, але ви якби як юридична особа стаєте одержувачем бюджетних коштів і ви розраховуєтеся з підрядниками, які надавали вам ті чи інші послуги для проведення цього заходу. Відповідно, як результат, у ваших населених пунктах, в нашій громаді будуть проведені заходи на новому, гарному, належному рівні. У вас більше не буде турбот, як це все організувати, щоб і ваші співмістяни, співселяни, вони були задоволені, вони були втішені, щоб в нашій громаді все було в плані культурного розвитку, теж все було гаразд. Це коротко все. Якщо у вас є запитання стосовно цієї програми, уточнення, коментарі, то будемо дуже вдячні.
Так, якщо у нас є онлайн-слухачі, просимо задавати якісь запитання. У мене одне є такі, можливо, два запитання. Чи є якісь обмеження по кількості цих пам'ятних дат, так? Тому що там один населений пункт може мати 10 пам'ятних дат, хтось 2, хтось 3. Чи є якісь обмеження, так, по кількості цих?
Є єдине обмеження, це є кількість бюджетних коштів, які передбачені на реалізацію цієї програми загалом протягом року, і, звичайно, обґрунтованість видатків. Тобто ми розуміємо, що ми несемо відповідальність як головний розпорядник спільно з одержувачами бюджетних коштів, відповідаємо за економність, за цільовість використання цих бюджетних коштів, що це має бути пов'язано з проведенням заходу. Є перелік видатків, які дофінансовуються, тому В цих межах, власне, ми працюємо. Ми розуміємо, що є тут ставити якісь обмеження такі чіткі на цьому етапі є складно, тому що, по-перше, в нашій громаді є невеличкі селища, містечка, які мають невеличкі камерні події, є більші міста, як, допустимо, місто Винники, Брюховичі, там, де події вже скоро будуть конкурувати, я думаю, з загальноміськими у Львові. Тому на даному етапі ми будемо керуватися просто принципами економності, обґрунтованості видатків і тих коштів, які будуть передбачені в бюджеті Львівської міської територіальної громади.
Добре, дякую. Питань у нас не появилось, так? Немає запитань. Добре. Тоді переходимо до завершення. Так? Хочу нагадати, що свої пропозиції щодо даної програми ви можете подати до 15 серпня 2025 року включно до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Ця електронна скринька є зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Ми також під це відео додамо маленьке повідомлення, де ви зможете перейти по ссылці, подивитись повністю цей проєкт програми, переглянути, ознайомитися детальніше. Також там буде долучений протокол та аудіозапис нашого слухання. Тож дуже дякую, що були з нами онлайн, також були присутні на слухачі. Дякую вам за те, що ви прийшли. Слава Україні! Наше слухання офіційно завершено. Дякую.
Дякую.